Доброго вечорочка. Прийшла подивитися, що тут в них. Підлила водички. Тут в них чисто. Вони вже почали ходити в туалет під ту стіну. Отам, де ця риженька, бачите? Отако рівненько в рядочок. А тут вони лягають деколи. А тут воно лежу я. Отакі о. Ай, хороший. Ну, такі хороші, дівчатки хороші. Це я насипала чисту тирсу, і кусочки трапляються тут е, цього, кори. Слухайте, визбирають, визбирають усе. Ну, хай їдять. Видно, їм щось не вистачає. Сюди зайду, прийму цю штучку. Разом подивлюся, що в кормушці є їда. Роблю по десять кілограм, поки привикнуть порядочно їсти. Тому що ми такі, знаєте, розсипати стали. Ми трохи вредні поробилися. Яка спина широка у хлопчика нашого. Цього хлопчика нашого. А що ця п'є правильно? Ні, я тебе не кличу. Гляньте, як шерсть аж блищить. Бачите? Це значить, що вони здоровенькі. О, де влігся. Слухайте, дядько, дядько, <laughs> гляньте, яка попа, я не можу. Вийшов, пройшовся, бачу, вже до крана пішов. А ну, кажу, вертайся. Тих-тих-тих-тих, і в клітку. Біленькі теж. Якесь таке, кажу, в них виходить, як періодично в них петля червоніє. Ну, гормон, мені розказував цей Володя з Черновців. Це, каже, вони готовляться, як сказати, то ж вони ж то свинки, і вони гормонально повинні сформуватися. Оце в них таке буває. І що ти там довбешся? О, прийшла ще одна, ця то така моя теж підлизничка йде. Всі такі хороші, всі-всі-всі. Поки нікого немає, дивіться, старається поїсти. Такі грубі ноги поробилися в цих рижиків. Їж, їж, бо зараз... Ой, як розвернувся. Коротше, все, показала я вам трошки. Кліточки сьогодні робили для курочок шовкових. Не доробили. Я два рази їздила в Епіцентр. Ой, і щось не куплю. Він каже, добре, я завтра прилетю, Надя, після шести, і все сам куплю, вже нікуди не їдьте.
Такий хороший цей Богдан хлопець. Приходить, дивіться, де лягає. Опа, а як там чисто, скажи, дайте ну, як там чисто, а чому ми? Я ж таке собі застеляю, бо дуже від цегли руки мерзнуть. Як тут так чисто. Опа, слідуюча. Раніше голову ложать, так всі, дивіться, а потім раз, але вже довго в телефон не влазить. Зараз і ця. От маю в виду, така закрила хвостом. Хвост, бачите? Ну, чотири місяці було сьомого числа. Тоже раз голову мостила, але бахнула, по цю стукнула, ця аж схватилася. Ну, бачите, ви сестри. Одна одну човпуть, як не знаю що, то пройдеться одна по другій, от таких шрамах. Таке. Добренько, хай вони відпочивають, я водички налила, тут почистила, все, все зробила. Кліточку завтра дороблять, зроблю заселення і покажу вам всім. Курочки такі, як сказати вам, боже, як перепілочки. <laughs> Ну, звісно, більші, півники кіло двісті, я так ножку положив. Півники кіло двісті, курочки кілограм. Ну, та маленька, то ще їй рости і рости сіренька. Хочу я ще купити таку по розміру, як оця сіренька, тільки якогось другого коричневого кольору. Ну і до них півника трошки старшого. Оця курочка сьогодні знесла, що приїхала з Харкова, сьогодні знесла яєчко. Вони так і осталися в душовій кабіні, тому що не доробили клітку. А вже не хочу на землю їм нічого стелить. Хай ще пере... я перемучуся. Ну, чого я мучуся? Він тільки крепко співав вночі. <laughs> Десь під ранок. Ну, вже так кукарікав, що вже так кукарікав. А там все ходить ко-ко-ко і ко-ко-ко. А потім поїхала в епіцентр, приїжджаю, заходжу, думаю, що там роблять. А та ко-ко-ко яєчко знесла. Це вже п'яте її яєчко. Тільки почала нестися першого числа, він сказав. Народжена двадцять п'ятого, ну, вилуплена з яєчка вона двадцять п'ятого березня, і першого січня вона занеслася. Да й таке. Добренько, добраніч. Всім хорошої мирної ночі і всіх днів, що нас попереду чекають, щоб у нас наступив мир, щоб ми жили в мирі, в спокої, щоб лягали спати і знали, що в нас все нормально, щоб ми вставали, не заглядали по тих телефонах, не чули, що за вікном сирена реве. Ох, як воно вже надоїло, і за що, за що вони нас так мучать, я не знаю. Отаке. Так що я вам бажаю всього самого найкращого. Дякую дуже велике за перегляди, за коментарі, за підписки. Дуже всім вдячна. Все добраніч, всім спокійної ночі. І свинкам теж. А ця, дивіться, А ти чого не йдеш їсти? Та блискученька. Так стоїть у темноті, що погано видно. Добренько, пішла я теж відпочивати, бо сьогодні якийсь такий був день у мене насичений. Кажу, два рази в Епіцентр. Там одне в одному кінці брать, друге в другому кінці брать. Боже, якесь таке, що... Потім поїхала в цей сільський магазин. Не, вже він був закритий, хоч працює до шести, я в п'ять поїхала. І кінчилось тим, що не хватало, не хватило, знаєте що? Саморізів. Ой, капець, як я їх не могла купити, га? Саморізи не купила, і клітка не доробилась. Нічого, завтра. Все, пока-пока.